Навесною вісімсот дев'яносто сьомому році, і вперше Василь Стефаник надіслав ці поезії в прозі, цілий цикл своєму приятелю Вацлаву Морачевському, самому собі. Ти будь у мене, як небо осіннє, уночі тверда. Будь чиста, як плуг, що оре. Будь мамою, що нічки темненької дитину хитає, та тихонько, тихісенько до сну приспівує. Вбирайся, як дівчина рано вбирається, як виходить у сад до милого, і так ще вбирайся. Шепчи до людей, як ярочок до берега свого шепче. Ломи, як блискавка, що найдужчого дуба палить і коле. Плач, як ті мільйони плачуть, що тінню по світі вандрують. Біжи, як пристрасті мої, що їх більше батогів гонить. Як сонце має проміння, лови чужі пристрасті та сплітайся з ними, та й разом спалюйтеся. Як знеможеш, то сядь на вербу та дивися на став тихий. Така будь моя бесіда.